І так, всім привіт! Е, Я повертаюся. Е, Хто не знає, я Ivaniak Diana. І цей. Я давно відео не знімала, і тепер я знов тут, на Ютубі. <laughs> Ем, навіть гарно так одягнулась. Як для, ну, я думаю, що це буде друге відео, а перше я зняла про Великдень і виставлю. І так, сьогодні в нас тема відео, як зрозуміти, чи подобаєшся ти людині, чи ні. У мене, я думаю, що буде більше з цієї сторони е, чоловіків. Як зрозуміти, типу, що ти подобаєшся чоловікам і тому подібне. <laughs> Які признаки того, що ти там не подобаєшся. Звідки я брала цю інформацію? Там з інтернету, з досвіду, ем, чи подобаєшся, чи не подобаєшся і тому подібне. Коли ти щось просиш, тобі відмовляють в допомозі. Що я маю на увазі? Це коли хлопцеві, якому ти подобаєшся, він, я не маю на увазі там, коли зайнятий або ще щось. Коли людина, наприклад, вільна, і ти просиш, ну, допомоги, і людина така: ні, я не хочу, запитайся там у когось другого, або типу сама я не хочу, або я не можу, і шукає всякі відмовки і тому подібне. А людині, якій ти подобаєшся, вона буде старатись якось тобі допомогти, якось, не знаю, повзаємодіяти з тобою і зробити все там, ну, класно. По людині, якій ти подобаєшся, вона погодиться, там, наприклад, якщо це, це чоловік, то вона то він скаже, типу, так, давай допоможу, без проблем, і допоможе. Він захоче допомогти, проявитись, показати свою, якби, силу. Наступний пункт – це у нас не йде на комунікацію. Тобто, що я маю на увазі? Це людину, ти розпитуєш людину тисячу запитань, вона тобі тупо просто відповідає на запитання сухо, черство, коротко і, не знаю, там, сухо, коротко і черство, і мало зацікавлена е, в розмові. І ти, типу, такий, в відповідь вона нічого не питає. Вона може при зустрічі, там, не знаю, сидіти в телефоні ця людина, того що, ну, то, по суті, нецікавій людині. Ти розпитуєш її, щось задаєш, вона тобі сухо, коротко і черство, і може сидіти ось так в телефоні тупо, і, ну, Просто ти цій людині не цікавий, ну, не цікава і все. І ну, ця людина не горить бажанням щось розпитати, якось піти на комунікацію, щось запитатись. Навіть якщо ця людина мало говорить, ну, тобто це все одно, якщо тобі людина цікава, ти мало говориш, ти все одно, якщо тобі людина цікава, ти стараєшся розпитатись у цієї людини. Е, тому якщо таке є, що от там якийсь хлопець сидить в телефоні, ви щось його розпитуєте, ну я розумію, там якщо якісь там робочі питання або ще щось, але для мене, якщо навіть, ну це просто не, не сердечні діла, а просто людина сидить в телефоні, це ніби ти зразу людині показуєш, що ну, мені не цікаво з тобою. Типу, людина це може не думати так, але це виглядає так, ніби ну, мені з тобою не цікаво, і я просто зараз зайнятий, і не чіпай мене, не говори зі мною і тому подібне. Коли ти людині не, не подобаєшся, ви з нею менше пересікаєтесь, ви з нею менше зустрічаєтесь та пересікаєтесь. Ця людина, тобто, не хоче затримуватись з вами, ця людина кудись іде, ця людина, тобто, уникає вас. Тобто ця людина не зацікавлена з вами у розмові, вона зайнята своїми справами, ви їй не цікаві, і вона просто йде геть. Ну, тобто не затримується з вами, і ви вже, ну, менше пересікаєтесь, тому що коли там ти людині подобаєшся, це там про пункти, коли ти подобаєшся, то ти стараєшся з нею побути трошки, з нею, не знаю, ну, поговорити якось, ем, поза, покомунікувати і тому подібне. А коли ти людині не подобаєшся, ти такий, типу, у мене свої справи, я йду, мені нема коли говорити, я, я пішов, все. Наступний пункт – це коли ти, ну це у мене так особисто з боку дівчат, я знаю, е, коли ти людині там, ну тобі та людина не подобається, ну ти не запарюєшся, як ти виглядаєш, що в тебе на голові, як в тебе виглядає одяг. Тобто ти максимально, ну, як бомж, <laughs> бомж style. Тобто, от я вдома такий бомж style, типу, якщо я зустрічаю якогось хлопця, і я там бомж style, <laughs> або, ну, я можу і в селі виходити в бомж style, а можу і класно, але якщо там отак не поправляю волосся, не вдягаюся гарненько, так файненько, наглажено, не переживаю, що у мене на голові, не переживаю, як я виглядаю, ця людина мені не подобається.
От коли людина мені подобається, я стараюсь гарно виглядати, губки підмалювати і тому подібне. Ще, до речі, є пункт такий, якщо у вас якісь там недовідносини, качелі, і тут все класно, все прекрасно, у вас приєзні, при, прекрасні взаємини, а потім ви такі помічаєте, що ця людина більше в телефоні сидить, що а, з кимось переписується весь час, що вона каже, що у мене нема часу на тебе з тобою поговорити там, або ну, давай потім розмову цю відкладемо, або ще щось. От коли таке не в пріоритеті там, ну, тип, тобто, якщо ви захочете, ви завжди знайдете час, можливості, ресурси. Тобто, якщо ця людина захоче, вона знайде час, яка вона зайнята не була, вона знайде, ну там хоча б п'ять хвилин вона знайде на вас, щоб вам там відписати або ще щось, або, ну, якщо там, наприклад, ця людина там зайнята, та вже там при роботі, там вже таке, то так, вона хоча б скаже, давай відкладемо розмову там. А якщо ця людина тупо сидить в телефоні, з кимось переписується, ну там явно не робочі питання, і тупо каже тобі, ну, я зараз зайнятий, я не можу, і ти такий, ага, все, окей, ладно. <laughs> І ти такий ідеш. Ага, якщо це качелі, і ви людині не цікаві, тако різкий холод, е, так само людина менше з тобою комунікує, менше проявляє якихось емоцій, може переписуватись, якщо там якась друга дівка, переписуватись з кимось, може, так само, як я вже казала про інший пункт, менше задавати питання, ну, взагалі просто менше цікавитись вами і все. Тут же все, game over, red flag, до побачення, маніпуляції, токсичні. Ми можемо контролювати в голові і, типу, хто нам, хто нам подобається, кого ми любимо, кого ми не любимо. Тобто, якщо ви там втюрились, влюбились, це був ваш вибір, свідомий чи несвідомий, це був ваш вибір любити цю людину. Тобто ви можете навіть закохатись в людину, навіть не знаючи її до кінця. І потім вас можуть тако жарко-жарко, холодно-холодно, жарко-жарко, холодно-холодно. І такі качелі. І цей. І коли ти вже бачиш оці признаки, що вже ой-йо, <laughs> знов качелі, або, ну, все, до побачення. Зрозумійте, дівчата, що ви гідні там кращого ставлення, не знаю, ходити на якісь, ну, хоча б дізнатись одне одного, Тобто, поки ви не дізнались цю людину, не сходили там з нею на побачення, або просто поки не дізнались цю людину, не закохуйтесь в цю людину, не потрібно цього, тому що потім в один момент, ну, не влаштовуйте всяких ілюзій, в один момент ви можете просто собі, навіть не то, що ця людина розіб'є серце, ви собі теж можете розбити серце, тому що ви вже нафантазували, ви вже в хмарах, ви вже, ну, мрієте, там, не знаю, про дітей, про самольоти, вертольоти. А потім в один момент, як холодною водою, і все. Ну, тобто, не дізнавшись людину, не дізнавшись, чи підходить вона під стандарти, чи ні, чи під ваші, чи, чи готові ви з цією людиною якось комунікувати там, чи зустрічатись, не потрібно зразу падати і надівати оці, падати в рожеві хмари, надівати ці рожеві окуляри. Ну, дуже часто через те, що там не вистачає батьківської любові, ви можете тупо, ну, такі, блін, тупо, хто приділив вам увагу, ви до того вже все, всім серцем вже. Ну, от є такі дівчата, які або після стосунків постійно перепригують в нові стосунки, того що вони звикли так, і вон, їм бракує любові батьківської, і вони самі собі не дають, або м- просто кожен другий приділив уваги, і ви вже все, ви вже, е, вже закохались, все. Вже віддали своє серце, свою душу, не знаю, всю себе. Тобто, а через що це? Через те, що не вистачає батьківської любові, і ви не навчились самі собі її давати, і ви шукаєте в партнерові, і вам от такий дефіцит уваги, вам постійно потрібно. Взагалі, чоловікам, ну, дуже мало потрібно, щоб там, ну, типу, їм не потрібно, щоб було, щоб дівчина була двадцять чотири на сім коло них, тому що, ну, їм вистачає мінімально, щоб трошки побуло. Взагалі чоловіки там закохуються на відстані від людини, тобто вони побули без цієї людини і вже знають, типу, як це, що це. А так, е, типу, ну, це більше дівчатам потрібно таке, що щоб він був поруч постійно, двадцять чотири на сім. Далі е, поговоримо про те, коли людина подобається вам. Е, тобто признаки, що людина вам подобається. Це перше, це у нас ти будуєш плани, якісь фантазуєш, ти вже, ну, типу, а як би була, ну, типу, це несвідомо ти можеш робити просто там, а як би там сім'я, а як би дитина, типу, і вже такий. А ти будуєш там плани, якісь фантазії вже в голові, і ти вже такий не розумієш, звідки ці фантазії і тому подібне. Коли тобі людина подобається, Ні, чорт! Просто такі, така комедія, я взагалі один день не могла, другий не могла, <laughs> третій не могла. Не можу не домонтувати, не дозняти це відео, того що я, типу, ввечері знімаю, і мені треба зняти, ну, типу, вечірній час. І вже вчора е, я якраз мала розказати там пункти, коли людина подобається, що, які там признаки, і світло вирубили. <laughs> Я така, бля! От, оп, <laughs> включили світло. І, і зараз, перед тим, як я мала теж знімати відео, вирубили світло. Я думаю, ну ладно, вже з прийняттям, вже нічого не зроблю. Ну, тобто, тут контроль до одного місця. І я така, типу, окей, пройшла там десь година-дві, і мені включили світло. Нарешті, боже, нарешті, я дозапишу це. <laughs> Нарешті, я просто така щаслива. Е, так. Признаки, коли людина тобі подобається. Перше, це ти там будуєш плани, фантазуєш, там і вже діти, і вже сім'я, і тому подібне. Вже все, ти улетів у хмарки і все. <laughs> Тобто це максимальні ілюзії, фантазії, це вже щось таке. Наступне це у нас хочеш доторкнутись до цієї людини, там за руку, за, не знаю, за талію, не знаю, просто ось так, просто ось так, просто хочеш побути ближче, хочеш доторкнутись до цієї людини, тобто тебе так манить до цієї людини. <laughs> Маниш мене, <laughs> дурманиш, люблю тебе. Коротше, просто ти хочеш постійно якийсь фізичний якийсь контакт з цією людиною, тобто просто якісь доторки і все. Наступне це хочеш бути весь час поруч, скільки б тебе там справ не було, що б ти не хотів, наприклад. Тобто ти навіть можеш обирати не з друзями, там посиділки, а з цією там мадамою. <laughs> Тобто, або тобі просто хочеться посидіти з цією людиною, побути поруч, ну, тобто тебе так манить, дурманить, коротше. Далі це у нас ділиться особистим, тобто людина може бути закрита, це як і в дівчини, і в хлопця, я думаю, ем, і вона, ця людина просто може мало кому щось розповідати, або щось в сім'ї, якась ситуація, або щось особисте, якісь зміни. І ця людина, тобто, тобі розповідає там щось особисте для неї, їй хочеться ділитись з тобою особистим і показує, типу, вона цим, що ти, типу, для мене особливий, чи ти, типу, для мене особлива. І Так, е, тобто, що ця людина особлива і мені хочеться з нею ділитись, хочу вам цим показати, ну, на підсвідомості там. Наступне, це в нас хоче е, виглядати гарно поряд з вами. От у мене, коли мені там подобається якийсь хлопець, е, тобто мені, я взагалі постійно гарно виглядаю, але там чи губки підмалювати, чи якось гарно одягнутися і тому подібне. А коли от у мене там мені не подобається ця людина, я можу як такий бомж style. Ну, вдома, тобто я і так ходжу як бомж style, але як, як я йду на якусь там зустріч і там думаю, ну, типу, там пересікаюся з якимось хлопцем, але я знаю, тобто, що буде цей хлопець, і мені, типу, чисто, ну, пофігу, <laughs> як я виглядаю, я можу, ну, тупо якась гулька, якісь там, не знаю, <laughs> ну, просто несочитаємий образ і тому подібне, просто чи якийсь хлопець є, а мені, типу, я як-небудь одягнена, і я не хвилююсь, не поправляюсь, як я виглядаю, що я роблю і тому подібне. Тобто, коли вам трінь трава, як ви виглядаєте поруч з людиною, значить вона вам, ну, просто не подобається. Ну, там є такі перші етапи, коли, ну, ти хочеш гарно виглядати поруч з цією людиною, там, чи може сподобатись і тому подібне. Наступне це у нас людина говорить якийсь жарт. Ну, це може бути максимально якийсь дурний жарт, просто ем, запинається і може говорити жарти, може взагалі, ну, робити коли цієї людини, коли там людина подобається, щось такі якісь дурні речі, <laughs> таке запинається, щось чи шпортається, чи якусь дію не таку робить. Ще, якщо там ти людині подобаєшся, ти якось пошуткував не так, людина може якось теж жартом сказати щось таке, ну, типу, пожартувати, вона зроз... ну, вона посміється з цього жарту і щось додасть, тому що, ну, типу, тому що ти цій людині подобаєшся і все, просто пожартує. І як я вже казала, ти можеш шуткувати з цією людиною і поводитись якось, ну, нелепо, а наступний пункт – це ось це, що якщо людина пошуткувала, ти теж щось додаш і посмієшся з цього жарту. Наступний пункт – це якщо тобі, ну, типу, чоловікові подобається жінка, то він постійно, ну, навіть так і в жінки так само, шукає поглядом. Тобто, де ця людина, що вона зараз думає, ну, типу, думає про неї так само, що вона зараз робить, шукає її поглядом по, там, не знаю, кімнаті. Ем, що вона зараз робить і що відбувається в неї, цієї людини. І ще такий пункт: постійно, коли ви говорите, ця людина дивиться на вас. Тобто ви не думаєте, що щось зі мною не так. Е, ну, ви бачите, типу, говорите з одною людиною, і ви бачите такий, типу, погляд <laughs> прицільний. Ви не думаєте, що ой, я щось не так, щось, ой, я щось замастився чи тому подібне. Це просто людині ви подобаєтесь, і людина хоче на вас, ну, якби дивитись, тому що ви красиві, тому що ви, не знаю, просто цій людині подобаєтесь і все. Тут нема такого, що ой, та ти якось погано виглядаєш або ще щось. Тобто ви відчуваєте цей погляд, коли людина на вас дивиться. Ще е, такий пункт – це коли в компанії ви смієтесь, ця людина дивиться на вас, тобто це підсвідомо, е, дивиться на вас і сміється. Це так є, що е, коли ви в компанії, ця людина дивиться і сміється, тобто це признак того, що ви симпатія. Отак. Е, ще наступний такий пункт – це при зустрічі людина ось так піднімає брови. Тобто вона це теж не контролює, просто ось так брови піднімаються самі по собі. І тут <laughs> ну, нічого не вдієш, таке буває на підсвідомості. Ну, і коли вам хочеться, ну, тобто ви дивитесь на людину, вам постійно хочеться усміхатись. Ну, ви це не контролюєте. Тобто ви можете, якщо свідомо, то можете контролювати, але при зустрічі просто ви от помічаєте, що у вас постійно усмішка. Ем, постійно ви усміхаєтесь. Наступне це, якщо чоловік, ну, це так розглядає, типу, ваше тіло. Вони це можуть робити з-під тишка, тихенько, ви навіть не помітите цього. Тобто це нормально, <laughs> нічого такого. І, тобто, розглядає ваше тіло, які ви гарні і тому подібне. Е, все. Я щось так швидко розказала це все, тому що я знову боюся, що світло вимкнуть, я нічого не розкажу, просто я вже три дні не можу <laughs> записати це відео. І чорт з ним. Нарешті я записала це, і ну, вже пізно, якби треба йти спати, але я рада, що я дозаписала, боже, я така щаслива, невже? <laughs> Я просто вам словами не можу передати. Сподіваюсь, я допомогла вам розібратись у ваших там мутках, симпатії і тому подібне комусь. Ну, тобто, сподіваюсь, я вам допомогла. Сподіваюсь, ви раді мене бачити знову на Ютубі. І тобто, все, була рада знову знімати це відео, комунікувати. Тому все, люблю, обіймаю, цілую і до наступних зустрічей. З вами була я, Ivaniak Diana. Па-па! Тям-тям, па-па!